Розгляд
Так разложить.
Просто хоть разложить, а що?
проєктів рішень. Е, Я пропоную, дивіться, у нас звітують голови постійних комісій і у нас звітують старос- старости. Ми їх заслухаємо на сесії.
Да.
Да, все.
Угу. Нема запо- заперечень?
Так, нема. Починаємо, починаємо. Е, Перше, про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської громади. І останні три е, доповідає Бурса Вікторія. Будь ласка.
Мгм. Доброго дня. До вашої е, уваги пропонуються наступні проекти рішення. Перший проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади. Е, На засіданні комісії ми розглянули заяви, е, шістдесят три заяви на е, суму двісті дев'ятнадцять тисяч гривень для отримання мешканцями нашої громади.
На сессии.
Да. Добре.
Так.
То есть это не на комиссии, общая сессия.
Да.
Наступний проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Е, Це в- входить в дію нова постанова, затверджена двадцять другого вересня двадцять п'ятого року, номер одинадцять сімдесят шість, про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та внесення змін до порядку ведення Державного реєстру майна, пошкоджено та знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Це передбачається надання допомоги із числа внутрішньо переміщених осіб, а саме зараз це будуть учасники бойових дій та особи з інвалідністю. Це буде допомога розглядатися, е, створюється комісія. Зараз я склад комісії скажу. Кожний, хто пройде по цій комісії, отримає по два мільйона гривень для, м, на житло.
Угу.
Е, Склад нашої комісії. Голова комісії – перший заступник сільського голови Юрій Жигалко, заступник голови комісії, начальник відділу соціальної політики Вікторія Бурса, Е, секретар комісії, головний спеціаліст сектору з питань ветеранської політики Альона Устименко, члени комісії, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Піщанської сільської ради Алла Андрущак, начальник фінансово-економічного відділу Наталія Шелігова, головний спеціаліст юридичного відділу Олег Терещенко, головний спеціаліст відділу соціальної політики Оксана Снесарєва, начальник відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності Віталій Золотько, головний спеціаліст відділу розвитку інфраструктури, містобудування, архітектури та комунальної власності Наталія Голуб, депутат Піщанської сільської ради за згодою Олександр Задерака. Ці кошти надаються з від міжнародних фондів, благодійних, гуманітарних фондів, а також е, з державного бюджету.
Це до кінця цього року, чи
Мгм.
Ні, це
це на
Це вже комісія
нов...
це
нова.
Да,
відповідно цій
Мгм.
да, це відповідно нової постанови, яка е, війшла в дію з двадцять другого вересня двадцять п'ятого року.
постанови, так? Угу.
Раніше це у нас була постанова двісті вісімдесят сімсот дев'ятнадцять, зараз це буде е, чітко визначені ці ваучери, сертифікати в сумі два мільйона гривень.
Угу.
Е, Спочатку це передбачається для надання допомоги учасникам бойових дій і особам з інвалідністю, в майбутньому плануються і інші категорії.
Мгм.
Понятно.
Це для у кого було, ще додатково зазначу, у кого було на окупованій території житло.
Угу. Все зрозуміло. Далі.
Да, зрозуміло, дякую.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від шостого грудня двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят два про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей таких осіб і членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України в Піщанській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Вносяться зміни в заходи програми, там додатково було, ну, в заходи додається двісті тисяч гривень.
Мгм.
І останній проект рішення про надання матеріальної допомоги ветеранам війни, членам сімей таких осіб, членам сімей загиблих померлих захисниць і захис-, захисників і захисниць України. На розгляді комісії розглянуто сімдесят три заяви на отримання матеріальної допомоги на загальну суму двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Це для наших військовослужбовців.
Мгм.
У мене все.
Добре, дякую.
Нема заперечень, так?
Да, да, все.
Наступні проекти рішень з номера десятого по номер е, тринадцятий доповідає Терещенко Олег.
Зрозуміло.
Да, доброго дня. До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішень. Е, Перше, це про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст е, та громад від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад. Е, З метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема, розв'язання спільних та спільних для територіальних громад проблем щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку, сільська рада вирішила затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, укладений сільським головою Тищенком Сергієм Володимировичем від імені Піщанської сільської ради. Вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації прифронтових міст та громад.
Визначити особою, уповноваженою для представництва Піщанської сільської ради як члена асоціації в її органах управління Тищенка Сергія Володимировича, сільського голову Піщанської сільської ради, в порядку та в межах, передбачених приписами Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Е, Ну, вкратце, цей меморандум відображає наміри сторін та не створює для них фінансові та або майнові зобов'язання, крім зобов'язань щодо вступу та прийняття до членів асоціації, передбачені чинним законодавством та статутом асоціації.
Мгм.
Це по меморандуму.
Нема заперечень?
Мгм. Ні, все зрозуміло.
Е, Так, наступний проект рішення про затвердження планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Керуючись чинним законодавством України, сільська рада вирішила затвердити план діяльності сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік з підготовки проєктів регуляторних актів рішень Піщанської сільської ради додаток один, план діяльності виконавчого комітету сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік з підготовки проєктів регуляторних актів рішень виконавчого комітету Піщанської сільської ради додаток два. Юридичному відділу Піщанської сільської ради здійснити внесення змін та, е, до планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік за ініціативою розробників проєктів регуляторних актів шляхом підготовки відповідних проєктів рішень виконавчого комітету сільської ради. Розробникам проєктів регуляторних актів контролювати своєчасність виконання планів діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича та на постійну комісію з питань, е, прав людини, законності, правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. У нас там по планам, е, в основному там у нас на, на раду буде виноситися правило благоустрою, ну, є у нас типовий, поэтому поки керуємося типовим. Е, і є там у нас порядок переведення житлових приміщень, е, квартир, житлових будинків або їх частин нежитлові. Це що по виконкому. В принципі, там не так багато вже, остальні, ну, якщо будемо приймати, будемо. Вони нас кажуть, що щорічно стоять, але ми їх щось поки такої необхідності ми їх не приймаємо.
Мгм.
Але план у нас должен бути затверджений до п'ятнадцятого грудня.
Мгм.
Нема заперечень?
Добре. Ні.
Нема.
Так, і наступний проект рішення про покладення обов'язків з вчинення нотаріальних дій та здійснення заходів із ведення господарського обліку. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про нотаріат та Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану сільська рада вирішила уповноважити Різніченка Євгена Васильовича, начальника відділу загальноорганізаційного забезпечення В О староста Глівчинського старостинського округу номер три, як посадової особи органу місцевого самоврядування Піщанської сільської ради, а саме вчиняти нотаріальні дії, передбачені частиною першої статті тридцять сьомої Закону України про нотаріат, Здійснювати заходи із ведення господарського обліку на території населеного пункту Піщанської сільської ради в межах старостинського округу. Повноваження, пере- перелічені у підпункті один, два пункту першого цього рішення, можуть е, вчинятися лише на території населеного пункту, в якому особа уповноважена виконувати обов'язки старости. Контроль за виконанням даного рішення покласти на сільського голову.
Зрозуміло. Це з першого нуль першого двадцять шостого?
Ну, ми готуємо, да, щоб воно вже було тут не зазначено, ну там же ж треба підключати ще по, по діловодству ці всі доступи, там все готуємо, щоб вже було.
Добре.
Таке, у мене все. Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Каташуля Наталія, будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується е, проект рішення про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Попередня ро- е, програма е, завершена, підсумок підведений, е, тому розроблена нова програма, до якої враховано також е, е, заходи реалізації е, державної політики для осіб з інвалідністю, а також включений адаптивні види спорту, е, відповідно збільшене фінансування, тому вирішили там читати, зачитувати треба?
Ні, ні. Все, дякую.
Все. Наступні з чотирнадцятого по п'ятнадцяте, по шістнадцяте три питання доповідає Божко Ніна, будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про надання згоди К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради на укладання договорів оренди комунального майна нежитлових приміщень, що належать до комунальної власності сільської ради. А, Пропонується надати згоду е, на укладення договорів оренди м, приміщень, нежитлових приміщень, включених до переліку першого типу майна, а саме це нежитлове, нежитлове приміщення село Знаменівка, Центральна сто вісімдесят шість, площею сорок дев'ять і три квадратних метри під е, розміщення магазину.
Нема заперечень?
Ні. Нема.
Дякую. Далі.
Наступне про затвердження програми фінансової підтримки К Н П Ц П М С Д Піщанської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Орієнтовний загальний обсяг програми на дві тисячі двадцять шостий рік складає два мільйони сто дев'яносто дві тисячі триста сімдесят шість гривень і буде спрямований на такі напрямки, як придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, видатки на відрядження, інші поточні видатки та придбання обладнання і предметів довгострокового користування, також видатки на оплату праці працівників центру і оплату послуг, крім комунальних. Це все.
Добре.
Нема заперечень.
Нема.
Ні?
Всім зрозуміло.
Мгм. І наступне про затвердження звіту про виконання фінансового плану за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року К Н П Ц П Н С Д Піщанської сільської ради. Коротко зачитаю звіт. Е, Всього дохід підприємства за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року становить чотири мільйона дев'ятсот сімдесят одна тисяча двісті шістдесят вісім гривень. Виконано дев'яносто сім відсотків до плану за звітний період. Всього витрати підприємства за третій квартал, е, становлять п'ять мільйонів двадцять сім тисяч триста п'ятдесят сім гривень, виконано дев'яносто вісім відсотків до плану за звітний період. Заборгованість, е, підприємства перед працівниками за заробітною платою на тридцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року відсутня. Заборгованості з виплат працівникам в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю за рахунок пенсійного фонду на тридцяте нуль дев'яте відсутні. Дебіторські, кредиторські заборгованості відсутні. Залишок коштів на перше десяте двадцять п'ятого року склав дев'ятсот сімдесят одну тисячу двадцять сім гривень. Кошти на рахунках залишились для виплати відпускних працівникам, виплати заробітної плати за першу половину місяця М, та кошти спеціального фонду місцевого бюджету за договорами. Це все.
Добре, дякую.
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 Так, наступні у нас е, три питання. Ковтун Вікторія, будь ласка.
Три, два.
А скільки?
Два.
Какой я руб должен?
Два?
Два.
Ковтун. А, вибачай, Токаченко. Два питання.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у Піщанській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. В зв'язку з тим, що програма у дві тисячі п'ятому році була закінчена, ми розробили нову програму, відповідно до якої будуть всього за програмою у дві тисячі двадцять шостому році буде двісті тисяч гривень, дві тисячі двадцять сьомому, дві тисячі двадцять восьмому двісті п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно до цієї програми будуть проведені заходи до Дня захисту дітей, рейд урок, до Дня заходів до Святого Миколая, новорічних свят, забезпечення пріоритету усиновлення дітей, позбавлених батьківського піклування, і забезпечення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу товарами довготривалого вжитку.
Угу. Добре, зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Так.
Наступне питання – це про внесення змін до структури та штатної чисельності служби у справах дітей Піщанської сільської ради.
Е, У зв'язку з внесенням змін до чинного законодавства України, а саме до, е, на службу у справах дітей м, сільських селищних громад передані функції служби у справах дітей райдержадміністрації з питання усиновлення і з питання е, ведення дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей. Тому ми просимо внести зміни до структурної е, та ч- м, штатної численності служби у справах дітей, а саме додати до структури е, одну штатну одиницю спеціаліста першої категорії, який буде займатися безпосередньо питаннями усиновлення, то що це є тайна усиновлення, ця особа окремо должна займатися, і ведення Д Б С, дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей.
У мене комісія. Я можу комісія.
Добре, зрозуміло.
Так, наступне питання Качур Тетяна.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Піщанської сільської громади планшетів iPin S п'ятдесят. Керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні на виконання листа Мінсоцполітики від вісімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року Піщанська сільська рада вирішила прийняти в комунальну власність Піщанської сільської ради планшети iPin в кількості двох штук від Міністерства соціальної політики, передати в комунальну власність Піщанської сільської громади на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг майно, зазначене в пункту один цього даного рішення. Директору комунального закладу Центру надання соціальних послуг прийняти на баланс комунальне майно, зазначено в пункті один, у відповідності до вимог чинного законодавства, створити і затвердити комісію з приймання передачі зазначеного майна е, в пункті один цього рішення, згідно додатку. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови. Дякую.
Добре, зрозуміло.
Дякую.
Наступні три питання. Шалілова Наталія, будь ласка.
Давайте я двадцяте, двадцять перше одночасно. Вони двадцяте питання – це про, зат...
Ну, давай.
про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на двадцять, на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. І двадцять перше питання про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут вносяться зміни в третій додаток, це перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у дві тисячі двадцять п'ятому році. В зв'язку з тим, що по, це, по К Н П Ц П М Ц Д будуть, е, буде зміна напрямку використання коштів, е, кошти, які були передбачені в сумі півтора мільйона, зменшуються на двісті дві тисячі, це були передбачені на капітальний ремонт Знам'янської амбулаторії, Переноситься на реконструкцію, на проект, на П К Д, да, я так розумію, на якісь проектні роботи, реконструкція Піщанської амбулаторії. І вносяться зміни в третій додаток, так як цього об'єкта не було. Оце перше, оце двадцяте, двадцять і перше питання. І двадцять друге питання в мене – це внесення змін до рішення сільської ради про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади. Розглянувши звернення начальника відділу освіти, молоді та спорту від, та відділу культури, релігії та туризму Піщанської сільської ради, директора К Н П Ц П М С Д, начальник М П К номер один щодо перерозподілу коштів в рішенні, в рішення внесені такі зміни. Проведений перерозподіл коштів, виділених при формуванні бюджетів. По К Н П Ц П М С Д економія коштів в сумі сто тридцять одна тисяча, що були виділені на придбання електрокардіографа, це на виконання заходів, заходів комплексної програми здоров'я населення, направити на виконання заходів програми інформатизації Піщанської сільської територіальної громади в сумі дев'ять тисяч вісімсот шістдесят вісім гривень, з них три тисячі шістсот двадцять вісім гривень на оплату послуг з адміністрування програмного забезпечення, дві тисячі вісімсот гривень на заправку картриджів і три тисячі чотириста сорок гривень на оплату послуг з поточного ремонту оргтехніки. Також на виконання заходів програми фінансової підтримки К Н П Ц П М С Д направ-, направляються кошти в сумі сто вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. З них дев'яносто дев'ять тисяч на послуги з розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок постійне користування під пунктами здоров'я для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні на придбання предметів, матеріалів, обладнання. Та на виконання вимог статті вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу України, а саме на оплату послуг з розподілу електричної енергії в зв'язку зі збільшенням тарифу направляються кошти в сумі дві тисячі триста вісімдесят гривень. Так, по місцевій пожежній команді економія коштів в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Це по оплаті електроенергії направляється на придбання предметів та матеріалів. По відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради економія коштів в загальній сумі шістсот п'ятнадцять тисяч, зокрема двісті тисяч – це по придбанню предметів та ма-, матеріалів по закладам дошкільної освіти, двісті двадцять дві тисячі – це по заробітній платі з нарахуваннями та по оплаті послуг по закладам загальної середньої освіти, сорок п'ять тисяч сто двадцять п'ять гривень – це по придбанню предметів та матеріалів по заклад-, по іншим закладам с-, у сфері освіти, а саме по центральній бухгалтерії. сто двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень – це економія коштів по іншим програмам та заходам у сфері освіти. Я так думаю, Це по економія по подарункам. І двадцять одна тисяча – це економія по продуктам харчування, що були виділені на оздоровлення та відпочинок дітей при, дошкі-, при шкільних таборах. І вивільнені кошти в сумі шістсот п'ятнадцять тисяч направляються триста шість тисяч на придбання, е, в общем, триста тисяч на придбання пально-мастильних матеріалів і шість тисяч на відрядження, це по закладам середньої, загальної середньої освіти. Е, так, е, по закладам дошкільної освіти на поточний ремонт системи опалення по Піщанському З Д О «Сонечко» сто десять тисяч і на поточний ремонт, ремонт внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення по З Д О «Ромашка», це Меліоративнівське, сто дев'яносто дев'ять тисяч. По відділу культури, релігії та туризму економія коштів складає сто шістдесят вісім тисяч вісімсот двадцять гривень, зокрема тисяча шістсот – це економія по Піщанській музичній школі, сто шістдесят сім тисяч двісті двадцять – економія по комунальному закладу Меліоративнівський будинок культури. І вивільнені кошти направляються сто двадцять чотири тисячі вісімсот двадцять гривень на заробітну плату з нарахуванням та на придбання предметів та мат-, та матеріалів Піщанській музичній школі і сорок чотири тисячі на заробітну плату з нарахуванням централізованої бухгалтерії. Також змінено напрямок використання коштів нас, виділених при формуванні бюджету, наступним чином. По К Н П Ц П М С Д економія коштів склала двісті двадцять одна тисяча гривень, що були передбачені на виконання заходів програми соцекономрозвитку в сумі двісті дві тисячі, що були передбачені на проєктно-вишукувальні роботи по об'єкту капітальний ремонт Знам'янської амбулаторії, направляються на виконання робіт по об'єкту реконструкція приміщення Піщанської амбулаторії. І на виконання заходів комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської ради в сумі дев'ятнадцять тисяч, що були передбачені на придбання електрокардіографа, направляється на виконання заходів програми інформатизації Піщанської сільської ради, а саме на придбання двох багатофункціональних пристроїв. Також з метою приведення у відповідність план, планових показників по, до, по надходженню наших доходів буде проведено коригування по податкам та зборам, по, по наступним надходженням. Будуть зменшені планові показники по всім видам штрафів. Це адмінштрафи, штрафи по безпеці руху, штрафи там на лікароводочні. Вони у нас в цьому році поступили гораздо менше, ніж в цьому році. Але у нас дуже е, хорошо поступив податок на нерухоме майно з фізичних осіб, з нежитлової. Вже надійшло понад річного плану понад п'ятсот тисяч гривень. От ми зробимо коригування, щоб було у нас більш-менш проведені показники. Все. По даному питанню в мене все. А показники будемо коригувати вже сьогодні-завтра, як отримаємо вже за одинадцять місяців факт, бо у нас ще немає.
Питань нема. Угу.
Наступні проекти рішення земельні питання.
Нема питань.
Земельним відділом підготовлено двадцять дев'ять проєктів рішень, вісімнадцять із них це е, про затвердження технічних документацій та надання в приватну власність земельних ділянок під житловими і садовими будиночками. Одне питання про припинення договору оренди в зв'язку з відчуженням майна, два питання про внесення змін е, відсотки е, в договір оренди та площу в рішення про земельну ділянку садового товариства. Одне питання дозвіл на розроблення проекту в оренду Знам'яновка під нерухомим майном. Чотири питання надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Орловщина під конефермою, набувачі майна, там де договір припиняється раніше. І три питання про відмову. Це відмова в розробленні детального плану території, бо вже є такий розроблений, е, укладання договору оренди, бо немає відомості в Д З К про земельну ділянку, і надання земельної ділянки для сінокосіння в межах садового товариства «Лебединий плес», бо то землі садового товариства.
Мгм. Зрозуміло.
Дякую.
Дякую.
Всім дякуємо.
Якщо держава, якщо інші люди.
Всім дякуємо.